Доброго раночку, друзі! Вітаю вас всіх на каналі "Життя в Польщі з Надією". Сьогодні у нас такий ранок. Сьогодні другий день вже ми тут ночуємо. І вчора не знімала, бо щось не знаю, була не готова, а сьогодні вже вирішила трошки зняти. Ну що, це наші вікна грязні. Сьогодні миємо вікна. Цвіточки після дождя, звісно, не ахті. Ну, Вовик їх все одно виставив на вікна. Так що сьогодні зніме він мені, я їх пообрізаю і помиємо вікна. Ну, з утра їдемо в Закопане. Сейчас. Сьогодні він тут буде косить. А ми їдемо зараз зраночку в Закопане. Ой, господи. По роботі йому треба по роботі. Богдан хоче до мами трошки розвіятися. Вечором ще депреснячки були. Якось дико перву ніч спали всі з молодіжжю. Отак цвіточок, дівчатки, бо хто дивиться, ну, цвіток вроде би радує, цвіте, а листя жовтіє, не знаю я. Ой, рушники, дивіться, як навішала, як цигани. Ще ніяк Вовик мені не протягне на вулиці, і сушилку ми не забрали. Так що я рушнички виносю на заборчик. Так, що тут на огородині? Укропчик чуть-чуть, ну слабо, з цілої пачки. Так погано зійшов, погано-погано. Ну нічого, для начала трошки є, були дощі, було сиро. Огірки ніколи йому підв'язати, але сьогодні буде робити на городі і буде займатися підв'язкою огурчиків, бо не було канатки. Все, друзі мої, показала вам трошки раніше. Купила цвіточки жовті, щоб сюди ще по одному посадити. Оці голубі на вулиці так хорошо перед входом. Дощ на них не попадав, вони собі. Дощова була погода, а дощ не попадав. І вони їм так підійшло місто вообще. А оці, бачите, тут на дощі були ніяк. Ну, вже дощі прекратилися, може, буде все нормально. <clears throat> Я купила ще два жовтих. Приїхали, Вовик їх укинув. Шукаю, шукаю, де вони. Вовик їх укинув. А, воно, зараз покажу, дівчата. Тут строй, у Вовки стройматеріали, ніколи йому убирати. Цей. Дивіться у відро. Вовик їх з салафанкою з усім укинув в оті цвіти, які спереді в нас перед хатою ростуть у тому. І вони собі там стояли, стояли. І я приїжджаю оце вчора, позавчора, позавчора. Кажу: "Лідочка, а ти пересади, пожалуйста", дзвоню їй, бо кажу, вспомнила цвіточки в тому, і один пропав, бачите, засох. Той спасся один, <laughs> один засох. Ми їх вчора в воду вкинули. Я як глянула, <coughs> а Ліда просто забрала їх оттуда з передньої частини і перенесла, і тут також поставила в тих пакетиках. Дівчатки, я так розстроїлась. А потім думаю, 8 злотих, ну, Ну, воно того не стоїть. Та й все. Бачите, яка трава. Ромашка сьогодні вже все, от цвітає. Так що треба мені нарвати ромашки. Сьогодні хоч чуть-чуть посадила мене Моніка, прям сказала, пий і все, рви траву і пий, щоб очистити організм. Бо ромашка поки є, не будеш купляти в аптеці, воно дорого. Рви й пий. Так я зелену травичку п'ю. Учора цілий день і сьогодні на утро випила ромашку. Ще там вона мені показала, які треба пити. Лічуся. Сьогодні треба нарвати, бо він викосе і потім не буде, поки нова зійде. Все, ми їдемо в Закопане. Їдемо потім, що у нас буде сьогодні продовжатися, будемо вам розказувати, з вами ділитися. Вовик щось у машину поліз, непонятно чого, лякає мене. Покажу вам оці цвіточки. Дивіться, бачите, як синенькі оці підійшли. Синенькі підійшли. Оце сказала Моніка, пообривай. Та я й сама знаю, ну не робилося. Сьогодні буду займатися. Все, їдемо. Здрасте.
Ага, здравствуйте.
Я утром починала, показувала, як ми з дому виїжджали. А вже вечір у нас 7 часов вечора, їдемо назад. І я возмущенням моїм нема предела. Я оце вам совет даю великий. Хто коли-небудь куди-небудь уїде, пожалуйста, поживіть. <laughs> Якщо поїдете, поживіть, пожалуйста, на том, що вам дали хазяїва. Сняли квартиру, що є в квартирі, питайтесь на цьому прожити. Тому що це невыносимо просто. Возиться, як цигани з отими клунками. Ми вже возимо 2 неділі оті вещи, 2 неділі возимо вещи, ми не можемо переїхати. Це ще тільки начало. Опять сьогодні Ліда мені каже, що-небудь там зробіть, ну, шкафи мийте, все. Домить не дійшло. Я поки почала там. Це ще ж оті, де все заховане у ящичках, у коробочках. Це ще нічого, те, що не нужне було. Зразу ми переїжджали, тільки з своєї хати перевозили. Вроде нужні вещи, все такі ми культурні, а зараз уже весь хлам. А його стільки хламу з того п'ятого етажа на оцього Вовика тягать. Це просто
Ми їхали з Енергодару, хорошо, загрузили там багажничок.
жесть. Да. А то все роздали, і опять таке саме. Славко приїжджає.
<laughs> Приїжджай КамАЗом. Ой, нема ума, лучше б копійка лежала. Усе мені надо, усе я гребу, куди я його нагребла, тепер оце все треба тягти. І Ліда свою комнату ще не трогала, ще вони не переїжджали, а ми вже навезли.
Там уже нікуди завозити, там
А там уже нікуди завозить, уже баня, скоро туалет не пройдем.
і міста багато, а.
Жесть, зараз зайду ще в Пепку, куплю дві пачки вішалок, щоб хоч.
О, давай під кровать, все пхать, пхать під кровать.
Ото будемо, да, скоро як принцеса на горошині спать. Ну, жесть, короче, не надо набирати. Я дивлюсь Наташку, Наталю, сім'я з-під Полтави. Вона старається, ну те, що є, ну немає тьорки, вона там порізала, нема ще щось, вона приспосаблюється. А ми одна тьорка не така, друга надо, третя надо, четверта надо. І тих досточок, і тих тьорочок, і тих всякої бяки, 25 сковородок. Ну, є нові купили, ті треба викинути. Ні, от тих, що треба викинути, ми ж у них будемо, може, випічку <laughs> якось робити. А для випічки є спеціально куплені для торта формочки. Ну, коротше говоря, такий жесть, жесть просто, я не знаю, нема ума з цього, цієї дурі з голови не викинуть. Ну, я сердюся сама на себе. І коли в мене депресняки, мені треба щось купляти. Що ти дивишся?
Дивлюся, машина їде, я пропускаю.
А, так що ви висади мене, зараз побіжу в Пепку.
Я зараз під'їду сюди.
Казала, будемо цвіти робити, будемо щось робити. Ніхіра ми не робили сьогодні. Нічого, извините за выражение, пухла вся страшна. Дує мене, пальці лопаються на руках, на ногах, розпухаю, розпухаю. І значить, що із жильём? Пару слов пожалуюсь. Вечором плачу. Перший день, як були всі, і діти, і ми, якось пройшов вечір. Учора вже в мене така тяга додому, якась тяга, якась тяга. Сьогодні з утра, ну, неизвестно, ну, сюди, в квартиру.
До якого дому, неізвісно. Тут вже три чи чотири дома в нас.
А сейчас утром проснулася, яка красота, прохлада, деревця у вікно мені видно, листячко тіліпається. Ну, красиво, яка красота, кровать удобна, свіжо, класно. Утром щаслива. Цілий день оце ж протовклася, тут на вечір їхати, Ліда прийшла з роботи, мені опять плакати хочеться.
Бо вона тут остається ще, Валік і Богданчик остався.
Богдан сьогодні остався, теж плаче, не хоче.
О.
Нам там хорошо дуже, ну просто тут було непогано.
Ну тут же жарко, це. Да, і тут непогано, просто що етаж ж,
Да, ми як переїжджали, ой, блін, я ще й пухла.
сидимо.
Як переїжджали той раз, у нас там скандал був із сусідкою, так от туди хотілося летіти непонятно як. А тут і тут хорошо, і там хорошо. І, ну, тут жарко, правда. Я кажу, зараз приїдемо на дачу, <laughs> поки на дачу. Зараз приїдемо на дачу, надінемо теплі халати і будемо так уютно. А тут прям дихати нема чим.
Ну, я вважаю, що тут буде лучше нам, тому що ось зараз можна вийти. Ну ж ми ще привикли у хаті сидіти. Ми як ото.
Я побігла, Вовочка.
Да, я зараз розкажу трошки, пару слов.
Все, я біжу, а він хай Да.
Пожалуюся. Без тебе.
На мене, да?
Да. Значить що? Так я вже казав, може хто не чув, що так привикли сидіти у квартирі. Ми раніше жили, ми із села, ходили постійно по землі. Все нам хотілося у квартиру на етаж п'ятий. От ми і попали на п'ятий етаж. І ми привикли так, ну, вважайте, вже 3 роки, через 2 місяці буде 3 роки, як ми на етажі живемо. Минуточку, дзвонять.
Що ти дрімаєш?
Я... Короче, Оксана, якщо ти дивишся, ось твоя Джесіка вже тут у мене на привязі.
На Польщі.
Да, вже прибігла. Бігла через гори, через гай. О.
Сейчас дома, сейчас, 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 на. На шоколадку кусочек, на.
Любе, що, шоколад?
Угу. Ну, я тут чуть-чуть.
Так хай їсть. Можна і побольше. Плитки немає далі?
Нема цілої. <laughs> Йдем, Зума.
Возьми собі. Або сідай на це стуло, а я принесу друге.
А ти собі возьмеш.
Да. Ой. Так хороша погода, така класна.
Ми ж... Ти щось казав, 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 та не доказав. Ну, щас підеш, докажеш, дай я сяду.
А, не Не піду, зараз я прийду. Да. Сейчас я возьму табуреточку собі.
Йдеш їсти? Зума, нема більше, нема, я з'їла все. Давай її сюди.
На, подержи. Сейчас я її приторможу. Хай бігає, вона от туди-сюди бігає.
Хай бігає. Бігай, Зумочка, бігай. Нам поручили гуляти собаку, а він один раз погуляв і це другий раз тільки, тому що ми поїхали у Закопане. Ну, я думаю, один раз дочка приїжджала, може, погуляла, і так вона дождалася вечора. Тепер будемо за счет вечора доганять, будемо цілу ніч гуляти отут.
По півночі будемо сидіти. Я вчора ж.
Зума, йди бігай, чи ж ти запуталась.
Сейчас я докажу. <clears throat> Давай мені цю поводок. Я вчора вікно виглянув, там лампочка у нас дальше, дальше, на вулиці. І там літають сейчас світящі, да, світящі, якісь світлячки, світлячки, да, точно я побачив, я їх ніколи не бачив.
Розпутай її. Сверчки оті, чи? Угу.
Зараз вона розпутається, ну розпутайся. Диви, запуталася.
Зума.
Дав тобі на 3 секунди подержать, вже запуталася.
Запутала собаку, да?
Да, о, все.
Біжи.
Я хочу що сказати.
Зума, на, на.
То ти казала, що скучаєш щось за чимсь, скучаєш, щось тобі настроєння падає.
Зума.
Значить, ми хотіли все на етаж.
Хороша девочка.
А тепер 3 года почти на етажі живемо. Тепер нас уже вроде би і хочеться на землю, ну вже не вигониш. Ми так привикли, що тільки приїхали ось ж на землі, ось ось. Літня погода, гуляй, що хочеш. Ні, нас у хату, <laughs> нас з хати не вигониш.
Не, ну сегодня я по неволе в хату.
Ну,
Я даже не планировала. Я планировала сегодня цветами заниматься.
та це сьогодні, ну да. Ну, ще поки вещи розложимо, у нас же ж робота, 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 робота.
Ну, поїхали. Пусти.
Сюди, якщо хочеш,
Ми боїмося її пускати, нам сказали на прив'язі, тому що вона може втікти, а слухать же ж.
може, а я не дожену таку. Вона хоч і маленька.
Ну, не слухає, вона нашого крику, <coughs> хазяїн на неї зума, зума, і вона.
По-польськи, ви навчили по-польськи сюди, там, ну, а ми ж не знаємо.
Да, і вона знає, коли додому йти, вона їх понімає, а нас не буде понімати, утіче, а тоді що будемо робити?
Та що, все, тікай вместе з нею тоді. Вона тут, я в другу сторону. Бо буде нам.
Да, Зума, Зума, ти щаслива же до вулички.
Вона пасеться, між прочим.
Угу. Диви як.
Вон, бачите, травичку їсть. А. Надо їй нарвати на ніч трави, щоб не голодала.
В общем, такі діла. Нас відправляли, ми сьогодні думали тут займатися ділами. Вовик поїхав по роботі, він працював. Він мене викинув, а сам працював.
Я косить, думаю, на трави, ось ось скільки трави, треба завтра з утра.
Я думала, ти сьогодні будеш косити ще.
Так коли, як туди-сюди.
Так а що, йди вечеряй і коси. Я буду гуляти, а ти.
До утра вистоє, ти думаєш, не вистоє? Сире, вже отсиріло, нельзя косить, бо
Диви, як Зума їсть траву. Оце кіно. Зума, що ж случилось?
в мене косарка на етюдах.
Заболіла?
Я ж її вигрузив, щоб вещи свої загрузити.
Так що ми поїхали туди, а Ліда каже, давайте потихеньку вигружати, бо вже є желаючі на квартиру, прийдуть люди дивитися, а у нас вещей куча. Так я сьогодні пакувала, пакувала, Вовик грузив, грузив. І все, і вечір.
І все. А тоді ж я почав з вами балакати, дядько подзвонив з Павловки, там ми з ним побалакали.
Да.
Хорошо. Я до нього днем дзвонив, а він казав, телефон дома забувся, а їздив десь на Українку. О, і то, я то приїхав, передзванював, так ми хорошо з ним побалакали. О, то таке.
Вова, давай я погуляю з нею, а ти йди повечеряй. Я побігла зразу їсти, бо я голодна приїхала.
Я повечеряю, я не голодний.
Не?
Ні. Ти знаєш, як я люблю вечеряти? Не побіжи повечеряй, а я піду спокійно сяду і повечеряю.
Откуда? Ой, лопнув його тазічок, ото що він їсть стеклянна тарілка, а тут
І ти була сьогодні в магазині і посуду мила.
посудомоєчна машина, і щось йому, видно, температура не помогла, <laughs> не получилось, не видержала лихої долі і лопнула. Боже, скільки в нас хлам'я, скільки ми вещей возимо і возимо і возимо. Це жесть просто.
А вдруг пригодиться, ти знаєш?
Ой, я не знаю, де його дівати.
І ще хазяїни кажуть, у них теж є, що нам треба, вони дадуть, я знаю, в гаражі там. <laughs> Надо дома тут наведемо порядок, а тоді будемо потихеньку з гаража виносити і наводити там порядок, тому що теж потихеньку захламляється, захламляється, а як? Де нужніше будемо оставляти, переберемо те, що їм не треба. Вони винесли, тепер ми подивимося, може, нам щось пригодиться.
Нам надо. Ой,
Ну а як же?
це капець просто. Зумочка, Зума, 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 де м'ячик? Як називається по їхньому м'яч? Не запомнив?
Куди на прив'язі, каже, м'яч гулять?
<laughs>
Це якби розпустити, а м'яч покидати, а так утьокне од нас і все.
Зума, Зума.
Щас тебе запутає. Прическу твою. А ну трошки перекинь через той. Боїться, як вона запутається, сюди додав.
Угу.
Як запутається, вона боїться, тоді все, в неї істерика. Да, вона тоді, да, там закрутилася за трамплін ці, за батути.
Теряється.
І вона тоді не знала, що робити.
Хочеться їй побігати, а він держить.
Да, вона так ганяє.
Їй же ж поганять, вона ж бігать любить.
Ну, потерпи. Йди до туди, бо запутається.
Так, трошки на коментарі отвічу.
А ну давай, і я послухаю.
Да, інтересно, именно тебе касається.
Та ти що, а ну.
А Вовик, кажуть, це якось, ну, для його возраста якось несерйозно називати Вовиком.
Це не сваха чи як її, не свекруха.
<laughs> Свекруха. Так, я вам розкажу. Винувата в усьому цьому наша невістка, мого брата жінка Оксана. Ми ж були колись молоді, ми ж не завжди нам було по 60, були молодші. А вона з Запоріжжя самого і руськоговоряща. І от коли вона з Славком зійшлася, якщо Оксана дивиться, Славком, привіт вам. Оксана, ти тепер розхльобуйся. Цей, коли вони зійшлися, то вона почала Вовика називати Вовик. Почала називати Вовик. І ми так привикли, що його всі знайомі називали Вовик. Через те, що назвала його так Оксана. Нам це понравилось. Це ж не як <laughs> дивлюся одного блогера, біженець десь в Германії, де він живе? Не в Германії, а в Англії.
Ага.
Так на нього кажуть старий пердун. <laughs> У прямих ефірах називають. Так що його, ну, Вовик, це ж приємно, це вам що, не нравится із-за того, що цей, що дуже хорошо, дуже ніжно, що старий ж.
Це ж хорошо. О!
Вовик, да, він Вовик, дивіться, як вона його любить. Ну як це не назвати його Вовиком, як Зума воно лізе цілуватися.
Так, не стрибай через, бо зараз стрибнеш, а я буду винуватий.
Бігай лучше тут. Бігай, не надо.
Так що Вовик — це хороше ім'я, називайте Вовик нормально. Діти називають папою, називають і обращаються на ви. Шеф каже Вовчик. Хто як хоче, так і називає. Ну, погано не називають, ми вважаємо, що це хорошо. Нічого поганого в цьому немає.
Не буду же сказати Владимир Вікторович. Не надо.
Володя, Володя.
Ага, не надо. Я ще. Ой-ой-ой.
Я Вовик кажу теж. Мені нравится так, а він на мене взагалі ніяк не каже. <laughs> Жінка моя.
Надя моя, як це жінка?
Надя.
І жінка, а хто ж ти?
Коротше, так що я.
Люба моя, <laughs> Люба чи Люда.
Моя люба Люда. Цей. Так що ми вам відповіли, що Вовик. Вовик нам нравится всім, а раз нам нравится, ми так і будемо називати. А як вам.
І раз мені нравиться, а вам що нравиться, то не
А я вам, якщо не нравится, називайте його по-другому. Скажіть, іду дивитися не Вовика, а Володьку. <laughs> Чи як там вам удобно. Ось, тепер що ще в нас питали? Питали, це ви будете там жити? Ну да, ну я ж вже в кожному відео розказую, що ми тут будемо жити, що ми знімаємо.
хочеться прижитися.
<laughs> Да, що це знімається жилье і ми будемо жити. Просто що робимо ремонт під себе. Все. Що ще вам сказати? Що ще ви там питали? <clears throat> А, не з того я почала. Всім дякую за поздравлення з днем рождения. Всі ж поздравляли Лідочку з днем рождения, і нас, і Ліду, дівчатки, мальчики. Всім вам дуже велике дякую. Ой, хорошо, отгуляли, казала Ліда, перший раз в житті 35 років оце відмітили так, як прям вона.
Нас ніхто не поздравив, да?
Ну що, казали.
Казали,
Да, і Ніночка Шахова, і Наталя Зелінська, всі поздравляли і нас.
ну чого ж ти мені не казала, що мене поздравили?
Ну, читати треба коментарі.
Коли? Коли?
А я коли буду читати, по-твоєму?
Ну, я тобі виділяю время, щоб ти читав. Сидять. Сидять. Не понимаю, бачите, кажу, сидять, вона голову опустила. Треба по-польськи, а я по-польськи не понимаю.
Диви, куди стрибатиме.
Ну, куди ти стрибаєш?
Зумочка, зума.
Зума, стрибай туди. Не туди не ходи. Туди ходи.
Не вольно. <laughs>
Да. Сюди ходи. О.
Ну все, що ж ми будемо вам? Ви ж
Так може хто хоче подивитися на Зуму. Я собак, як сказати, любить не люблю. Уважать уважаю так. Можу погладити, все отак, да. Ну, щоб сильно, ну, от сильно, ну, не прив'язано до собак.
ти і жінку не любиш так сильно, прям як люди люблять її, а ти за собачку. Так оце приблизительно.
Не рівняй.
<laughs> Ся.
Ся.
Ну що,
У любві будемо об'яснятися в другому місці.
в другому місці.
Да.
Ой, куди не туди нельзя, туди, туди.
Зумочка, зума, зума, зума. А їй треба именно туди.
Да.
Ти розумієш, де нельзя? Вона як заскочила колись у хату, їй так хотілося на кровать, що ми вдвох, цей зять їхній і я на кроваті сиділа, і ми вдвох не могли її остановити. Вона так стрибала, бігала кругом, нарізала круги, поки вискочила, зробила круг на кроваті і успокоїлась.
Птички пілікають, і вона прислухається.
Вона ж охотнича.
Охотнича, да.
Да, Зума? Красуня, ти красива собачка, да? Красива. Ну і що, Вовочка? Кажи.
Що казати? Будемо йти,
Позірує Зума вам.
будемо йти в хату, будемо вечерять.
Вовик, да.
Вещи якісь привезли, треба ще розгрузити з машини.
Хотілося б оце на вулиці погуляти, але у нас у машині загружено, в бані загружено. Я купила вішалок, буду розвішувати. Завтра опять треба поїхати щось привезти. Надо ж уже якось <laughs> определятися.
Треба до першого числа хоч розвісити все.
Завтра Валік у нас виходний, то я надіюсь, Ліда сьогодні наскладає в своєї хати вже.
Валік, вона вроде казала, машину завтра треба поїхати справити десь.
Да? А.
Вона каже, ще ж у нас є пару виходних, Валік ще вспіє перевезти. Так що ми нашу.
Ну, ми зараз хоч би з тим
Бо він каже, сюди як приїде, а вдруг поламається, а тоді йому на роботу, так що.
Ми хоч би розібралися з тим, що в нас є. Дивися, зацвіли цвіточки і той, і опять біленькі цвітуть, нові, да?
Да, це ціле літо це.
Да? Ой, підійду ближче. В комнатних тапочках вийшла. Біленькі опять розцвітають, бачите? Красиво. І оце мені дуже нравится. Зараз покажу. Біле оце, бачите, цвіте. Високе таке. Там перед хатою низеньке, а тут високе. Все, друзі мої, миру, добра, тепла, здоров'ячка. Всього вам самого найкращого. Бажаємо вам мирної, спокійної ночки, ангела-хранителя всім. І до зустрічі. Завтра, я думаю, зустрінемось. Зараз уже пізно це відео додавати. Зараз подивлюсь, якщо дуже швидко інтернет сработає, відреагує, то я ще сьогодні добавлю. А якщо буде довго мотати, то, звісно, тоді вже завтра. Вовик, помахай поки.
Пока-пока, у мене тут особий той, животний. <laughs>